Так що, друзі, продовження. Червоненький, гарненький електровелосипед, який виграв наш Анатолій Васильович Лихно. Зараз ми зробимо такий невеличкий контент, сюрприз. Загрузили його в бусик, який ми ще й досі не передали Легіону Свобода. От, на який ми ще трохи там маємо косяків. От, але він вже в повній бойовій готовності. Чекаємо хлопців, щоб віддзвонилися, коли буде в них можливість його забрати. Ми приженемо туди, куди вони зможуть вийти його забрати. На жаль, на даний момент зараз у них такої змоги немає. Вже чекаємо три неділі. Ну а поки ми використаємо його і відвеземо цей апарат до Анатолія Васильовича. Ну і для контенту подивимося, як він буде катати по центру міста нашого. Так що далі буде, зараз беру Лесю Петрівну і погнали. Чуєш, може було б з пацаном помінятися на того Васильовича.
Да, я точно, я на такому теж вмію.
Леся... А? Ну так що, ти, тебе ж треба навчити? А, так це ж не твоя тачка, що ти сразу вещи туди?
Ну так а куди? Я ж треба рулювати.
Да? Ножичка з цієї сторони. Так що зараз будемо гнати Анатолію Васильовичу подарок. Зажигання так як в мопеді. А ну газу і поїхала.
А ти ж сідаєш?
А потім я тебе дуже. Ну давай сюди прокатайся, бо що ж без пі...
Да, мені треба потренувати.
Да, без підготовки. Всі їздили, Леся Петрівна не їздила. Та хоч ноги ховай. Все, поїхав. Ну, як у них усіх це в роду. Що в Надежди Анатоліївни, що в Надюшки Сергійової. А чого ти ногу не ховаєш?
Таксі подано залазьте.
Да? Як, як тобі апарат?
<laughs> Класно, так ти поїде і так швидко, якось легко.
Да тільки так швидко не лети, добре?
Хорошо, от я по кругу.
Ой, друзяки, сижу, вже возила мене отако помаленьку туди прямо напроти.
Чи ж це взагалі-то треба було наоборот, щоб ти.
Давай напроти А Б Ц їдемо, все, газуй.
Чи ж це треба було наоборот, щоб ти мене віз, а не я тебе.
Тільки... Ні, друзяки, везе мене Леся Петрівна.
<laughs> Оце прикол. <laughs> Ти так класно, а не сильно кисить.
Так що, друзі, отак.
Ну трошки руль.
Так. А? Прикольно?
Ага.
Ну, давай прокатаємося туди, а потім назад.
<laughs> То ти хочеш, щоб мене інспектор побачив, чи що?
Давай, давай, давай. Так що Анатолій Васильович мене там занаблюдає. День, да.
Так він не він ще й не буде.
Три, два. Летимо.
Так я з тобою не розвернуся.
Я стану. Тормози.
Ні, я розвертаюсь. Сюди, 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 сюди.
Давай. Сказала командир, що в неї вже в неї є право.
Круг почёта. <laughs>
<laughs> Так що, друзяки.
Поворот не включила, ну це фігня.
Все, давай десь тут же заїзд є, да?
А де тут сигнал, диви?
О, а вже там світ.
<laughs> Васильович не...
<laughs> Васильовича є Ель. А?
Може поміняємо?
Васильович там сховався, чуєш? Щас ми його визвонимо.
Може поміняємося?
А?
Звісно, що заховав.
Ну покатайся, поки його нема. Типа ми поїхали. Прикольненько? Надюха покаталася б.
Такий легенький вообще так круто.
Да?
Ну, я по...
Ти ж казала, що електричка, на електричці їхати не хочеш. Васильович каже, треба електричну.
Ні, ну це ж треба ще й контролювати, щоб він же ж був заряджений.
Воно, диви, тут все, все пише.
Іде, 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 іде.
Да? Та сильно, сильно не...
Толік, таксі подано, сідай, я тебе покатаю.
Анатолій Васильович, давай, ну ти ж казав, сильно не знімай, ну що я можу зробити? У мене робота така. Дивися, бач, що робить? Ти бачиш, що робить, а?
Так, е, і не треба так ганяти на моєму лісопеді.
Все вірно, все вірно.
Це взагалі я не поняв. Це мій лісопед.
Да.
У вас є дозвіл, довіреність є від мене?
Я на першій.
А можна?
Анатолій Васильович, а розкажіть, будь ласка, ваші секрети. Як казав наш общий знайомий, це все було наіграно.
Підстроєно, точно, підлаштовано, да?
Так, що треба писати? Ще раз.
Ще раз пишеш суму і пишеш назву суперприза.
Коли донатиш? <laughs> Супер приза.
Суперприза, да.
Але скажи, якщо чесно, як, ну, ти ж не, вже не був на розіграші.
Ну, півтретьої проснувся і до утра не спав.
<laughs> Я йому, я йому написав вже ж у смс-ку Viber.
Він як придумав, що знову.
Кажу, Васильович, суперприз твій. Ніхто не відповідає, ну думаю, може людина вже спить. Коли зранку встав, два часа було, там щось тридцять вісім минут, відкрита смс-ка.
тридцять вісім минут.
І що ти там написав?
Тю.
Тю, да, оце таке слово тю. Леся Петрівна, що тобі понравилось? Васильович, ти знаєш, що я хочу просто показати нашим глядачам, як ти будеш їхати.
На що я права прочитала?
Ти ж привичний на електричках їздити, да?
Ну, конечно, да. Тільки я на чотирьох колесах привик.
Я думаю, що багато хотів би хто побачить. Добрий вечір, щоб ви проїхали на електровелосипеді. Так що привітайте переможця, виграв самокат електро. А Леся Петрівна, ось цього летить, бачите? І він...
Так це самокат летить, як хто виграв?
Оля Івановна, буду, буду всі
А виграв Анатолій Васильович.
Ви.
А ми йому привезли. І зараз ви є свідком.
Він не хоче.
Дивися ж до А П Ц, щоб під'їжджав на такому.
тільки такому, да.
Собі з вечірком.
Васильович, якби, каже, нам донатили за це діло кожен день по п'ять тисяч гривень, ми могли б донати.
Будем, будем катать, возить, да, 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 да.
Бачила, як на- ваша Надюшка їздила, так ме- старша, Над-
Більша, менша? Старша Надежда Анатоліївна, і там і менша їздила, і старша їздила.
так менша.
А, так там ще є баба Надя їздила, там взагалі був треш-контент, вона сіла і поїхала.
Так аж самі захотілося проїхати. Ну, думаю,
Так би давайте, ми маємо можливість вам предоставити таку можливість.
Оля Івановна, без питань, зараз даємо, дивись.
я краще не їхати.
Два...
Да?
За, за недорого, це дорого.
Та як на велосипеді.
Ну, у вас е, буде можливість виграти таку річ знову.
Я хай другий раз пограю теж.
Серйозно, йдіть прокатай.
Давайте, давай.
Як на велосипеді.
Ти, ти вже йди, ти, але хочеться, да, або дитину оставити, або велосипеда взяти. Чуєш? Ну, от така ситуація. Так що, Васильович, ми тебе вітаємо. От, тачку ми тобі пригнали. На жаль, по дню не вийшло, по ночі теж, по видному, ну, щоб це все діло зафіксувати. Але реально Мені приємно. Не тільки мені приємно, Гриша заїхав до мене, пригнав тачку, а я йому кажу, а ти знаєш, що виграв суперприз? Він каже, Анатолій Васильович. Я кажу, ти радий за нього? Він каже, да. А ти кажу, був в прямому ефірі? Він каже, ні, проснувся в три часа ночі, каже, чуєш, почав пролистувати, хто ж виграв, чуєш. І тоді побачив, ну і дуже-дуже теж сильно радий, що один із нашої команди, бляха, ну виграв. Це ще доказує те, що Бог на світі є. Да, ну ти ж активна праця. Ну це не нам судить, хай люди судять. Бач, забирає вже свої відео, вона вже телефона.
Ось в корзинку продукти, Толік, в магазин по хліб не треба гнати машину.
Це капець, там все. Тобі для телефону місце є?
Коли вже в нього така, такий апарат, Леся Петрівна,
Ти зря, Толік, подумай, може пролюбиш.
Це капець.
чуєш? Чуєш? Так там ще диви, там.
Ти бачиш, Ле- Леся Петрівна мене
Ще й дзеркала тут є.
Чуєш, дивися, там знизу є ще навіть цей виход на ю ес бі.
вбалтує, вбалтує, каже.
Ти можеш, ти можеш зразу.
Йопересете, то це взагалі просто.
Ні, Толік, зачем тобі там бензин ще й?
А тут ще можна і ку- ногами крутити.
А ти ж, да, вдруг сіла батарейка там.
Да. Ну або там, наприклад, коли два людини сідає, можна ну, штовхнутися.
Чуєш, дивись, ще й Наташа ззаду сяде.
А це газ чи що, да?
Я Да.
Чи а це газ чи що?
Василіч, думай.
Ну давай, проїдь, проїдь, там бус стоїть.
А оце ж, підожди, а що тут, що тут треба, що робити?
Нічого, все заводиш.
Ну, це тормоз і це тормоз, це передній, це
І це тормоз, і все.
Є ось, ой, ось передачі ж, ось перша, друга, вона вже на других.
задній. Тихо, тихо, тихо. А на чому воно стоїть у тебе?
На лавку.
Так.
Ну, вона на боковій, є задня, є бокова.
Блін, давай же я покатаюся на ній, йопта.
Чуєш, так ти ж скажи, Ігор.
Ігорян, дивись. Е, робим, робим тест-драйв.
По Хрещатику в самий раз.
Да, ми не на Крещатику. Це Береза. Ну це наш Крещатик. Так що, Ігорян, е, мотокультиватора ми тобі притягнемо.
Да. Давай, плитка є. Да, ми можемо його, кстати, взяти назад на прокат.
Так, і ну де там Крещатик, ну хай Оболонь буде там чи Троєщина, нам пойдет, да?
Конечно. Так що дивись, бери приклад Ігорян з Анатолія Васильовича, виграв приз і тестує. Де задню включив. Дивись, не влупи хоч машину. Не матюхай. Давай, давай.
Бус, ні, Толік.
Анатолій Васильович, пару кругів і все буде добре.
Блін, капець, блін.
А ну ганджу йому, ганджу і пішов. Давай, давай. Туди до міської ради. Пофастайся призом. <laughs> Йому йде, да? Анатолій Васильович, ти просто топ, я тобі кажу. Це просто же. Щить як.
Це капець.
Що ти скажеш? А?
Це капець.
Це велосипед настроє. О, це Гриша любить, це для Гриші, зроби тік-так і тік-так.
Ти підожди, а як?
Не з тої сторони, з цієї.
А, йоп тобі.
О! О, о.
Це там ще світло є.
Світ є, все. Ну, Гриша ж, ти знаєш, як Гриша любить, тік-так і тік-так, і миг-миг.
Гриша де? Давай йому подамо, хай прокатається, блін.
Та це ж на йому дзвонить.
Це йопер.
А він катався. Він же вчора катався.
Йопересе. Це ж все. О, Юрець іде. Зараз ми Юрця покатаємо.
Ні, йому не можна.
Не можна йому.
Ні.
Юрець.
Що ти, Юрчик, як тобі?
Можна на ньому, блядь, грохнуться, блядь.
Давай не починай. Скажи скоросний.
Та, блядь.
А ми сьогодні купляли сані сірого, сірий не такий скоросний.
Я таких чертів боюся, блядь.
Так, давай ми поставимо, блядь, ну я в баню.
Чого ти би?
Я...
Ти що, красота?
Я, якщо воно не, не гуде, не, не це.
Короче, капець, Леся, ну я в баню, таку техніку, блядь.
Що ти рішив?
Так.
Привіт.
Техніка во, привіт. Що ти не вітаєш? Ну, я вітаю.
А, вітаю, ну да.
Але ж не для нашого возраста, да?
Да, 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 да.
Нам уже в теплі, в добрі надо.
Да? Скажи.
Короче, MotoGP.
Васильович, але дивлюся, адреналінчик заграв, да?
Я не хочу. Ну, якщо там мотора нема, воно не гуде, я боюся такого.
Е, хороша техніка, но я люблю на чотирьох колесах.
Я не самокат, то я
На чотирьох? Так
Да.
малий забирав самокат.
що тобі хорошо, ми
Так що, так
Я
попрацюємо над цим
що,
ним не катався.
питанням.
Я кажу, ні, ні, ні.
е, в следующий раз на чотирьох колесах.
Я і
Розігрувати?
Так, а це ми поки що.
боюся, я не.
Ну, хто хоче покататися, до слідуючої неділі у вас у всіх є шанс приїхати і покататися.
Воно мені щось стрьомне.
Всім розрішаю. За невеличкий донат.
Все, короче, Сереж не хоче, поїхали.
А в слідуючу неділю е, ми його ще раз розіграємо.
Куди? Дякую тобі, Анатолій Васильович. Так що зараз.
Тобі поїхали додому.
Куди ти поїхала? Чого?
Леся, ти ж не почула, що я сказав? За невеличкий донат.
А, а.
Чишка, поїхали додому, перемо, він керує про це.
Подожди, я не поняв.
Ну лапку хоч забери, бо це в тебе проблема века.
Е, куди поїхав додому? При, примочить права, примочить.
А прям.
Ну ти ж тобі ж не надо?
Кого?
Мопед.
Що ж не треба? Як не треба?
Так ти вже додому на ньому поїдеш, я?
Він до слідуючої неділі він мій.
<laughs> Це одне із двох.
До слідуючої неділі він мій.
Або зараз його ставимо в бус і йдемо мочити, або оставляємо тут. <laughs>
А, це вона вже жене, щоб його сховати?
Ну да.
Так ми ти на ньому додому поїдеш.
Я пиво пить буду, яке за рулем я не сідаю.
А, ти там став. Ну так все, і ховайте його.
Сідай, підвезу, давай запаркуємо його на місце.
Ти де яка шуста, це взагалі це просто капець, а?
Сідай давай.
Все, нарішали, а ти рот відкрив і не розуміє.
А ти не бачив, як я його возю?
Все, все.
Василій, це респект.
Е, подяка вам за, е, за тест-драйв.
Тест-драйв?
Руки трусяться, вибачай.
Ще, ще не казали, не казали, що...
Дякую тобі, що даєш можливість нам кататися ще одну неділю.
Не казали, не писали ще, що підмазались,
Та вже пишу,
Казали.
свої, а вже, ну, по-любому.
кучу пишу.
Ні, ну ми ж показували, там просто нереально це зробити.
Я... Ні, так...
Сережа, сідай.
Тим паче мені.
Ти, ти вже щось нам мутив по-любому, свої виграли, це по-любому.
Сережа, кажу, сідай, бо він зараз передумає. Давай бігом.
Ти думав?
Сідай, поїхали.
Е, Леся, підожди. Слово сказав
Свої це була баба Надя. І бабі Наді донатили, і Горян донатив, і Йожик донатив. Сума там була шість тисяч гривень, кажись, тільки від них двох. І баби Надіних було дві чи три тисячі. Це було вже вісім тисяч гривень. А Васильович заходить, а так сказав тисячу гривень іменно на суперприз. На суперприз. Поняв?
на мопед я.
Я вже говорив, повторювався, у мене є підписник Олег Лукашів, Боровик, да? Mm. Його жінка заходить до нього, він картоплю копає і каже, братан, ну, типа не так, бо вона вчителька, вона не може так казати, та щас їдемо. Каже, Хочете, виграємо мотоблок? А він каже, да ні, мені мотоблок не треба, тому що я більше картоплі садити не хочу, я буду садити її менше. А вона каже, я задоначу, я його виграю тобі. Розумієш? І зранку вони просинаються, і тут смс-ка, і вони пишуть, давайте так, ми прийдемо, з вами поговоримо. Вони, розумієш? І це реально, ну, круто. Ну, хтось вчора теж прогнозував, каже, ви будете його ще три рази розігрувати. Так що, ну а що, команда фактично одна та сама і
Давай, бо пішки
Ну,
донатять.
підеш.
правильно.
Але і була б виграла людина інша, взагалі вона перший раз зайшла на стрім і задонатила один раз, але був один номерок. А в нас в участі приймали в сама, самольоті розіграш, це тільки ті, в кого три номерка було. Ну такий був договір, тож три доната за період. Ти ж так пива хочеться чи що? Все, поїхав.
Давай, вже мочить треба. Люди воно танцюють в очереді.
Мене?
Не надо.
Поїхали знову. Може, ти б мене прокатав.
Бррр, Толік, подиви, як я його везу.
Все, друзяки, поїхали. Так що.
Ти подиви, як я його везу.
Та тихо! Тихо, скинь скорость, я тебе прошу, я тебе прошу по-людську, просто прошу. Дивіться, біля міської ради. Леся Петрівна газує. Щас точно вона мене завалить.
Ой, мамочки, хоч би в клумбу.
Дивись, там людина на мопеді їде, справа на забаняє. Потихому! Потихо.
Я вообще по встречній їду, мені все равно.
Все, тормози.
Я ж на такому кра...
Фу, це просто капець.
Він же ж він же ж червоного цвета, ну нормально должны люди понимать, і блондинка за рулем.
Я ще неділю просто не видержу. Так що, друзяки, отак.
По встречній лупить пока.
Підігрануть. Анатолій Васильович, ну я був впевнений, що він так поступить. Е, хоч навіть він мог би їздити, ну не він, а дружина в нього ходить на роботу і могла б їздити на цьому чудо-лісапеті. Також у дружини є е, сестра. Ну, а хтось хотів, щоб баба Надя виграла. Ну, але не зрослось, не там, Леся Петрівна, нижче. Дивись акурат.
Все, давай.
Все.
Всім до побачення, гарного вечора.
Ти казав, автограф поставиш, автограф поставиш.
Ти передумав?
Поставимо автор.
Передумав? Чи що?
Давай я ще загрузю. Що, хочеш ще раз прокататися?
Ні.
А я вже переживаю, чи передумав.
Задом уже чи що? Хоч би не передумав, а що ти хочеш покататися неділю? Чи?
Ну так, у мене що, нема на чим там, мені нема коли дівати.
Давай, хорош, грузимося.
Все, кажи всім миру, здоров'я і добра.
Здоров'я, добра і миру.
Всім пока-пока-пока.
Пока-пока.
Так що, хто хоче виграти на наступну п'ятницю, працюємо далі, да? Ну і будемо надіятися, що обратно хтось з наших виграє, да? <laughs> Хоч я вже планував зовсім інший приз. Є задумки, працюємо з хлопцями, так що дякуємо братам Коцелапським за надані такі чудові речі. Все, хтось дзвонить, всім пока.